Повертається жінка після роботи додому. Втомлена, сумки з продуктами важкі, заходить у під'їзд, у ліфт, аж тут чоловік якийсь забігає, спускає штани і каже до неї: Ну чого витріщилася? Роздягайся швидко. Жінка дивиться на мужика і з сумом у голосі каже: А трясця твоїй матері, точно! Яйця купити забула. А? Мама ставила тісто набухатися, а дід набухався разом із ним. Домовились двоє кумів піти на футбол, але одного не пустила жінка, і його повчає інший. Ой, та будьте хлопом, куме! Зніміть із жінки труси, зніміть свій ремінь і покажіть, хто в хаті господар. Ну, домовились на другий вечір знову на футбол. Але той знову не прийшов. Ой, та холера ясна. Куме, я ж вам казав, що треба робити. Ну, <laughs> хе-хе-хе. Та розумієте, все зробив, як ви казали. Зняв із жінки труси, із себе ремінь зі штанами, подивився на жінку, подивився на себе та й думаю. Хе-хе-хе, та нахвіга мені той футбол? Ой, а мій чоловік має пасивний дохід і працює у газодобувній галузі. Ну, говорячи простими словами, лежить на дивані і пердить. А навіщо літакові гвинт? Хе-хе, тю, ну щоб пілот не спітнів. Ой, та ну, я серйозно. Якщо гвинт зупиняється, хе-хе, знаєш, як пілот пітніє? Сам раз бачив. А випадкове відкриття дверей до шкільної підсобки обернулося для Богданчика довічною п'ятіркою із біології та фізкультури. Оксана каже своєму чоловікові: Ти завжди кажеш, що не розумієш жінок. Так от, я тобі завтра розкажу. Чоловік здивовано питає: Слухай, а сьогодні не можна? Хе-хе, звісно, ні. Чого? А того! От трясся, ну як завжди.